Ось такий вигляд тепер мають палати у відділенні патології вагітності міського перинатального центру. Якщо раніше в одній поміщалося від 3 до 5 жінок, то нині дві пацієнтки – це максимум. У кожній палаті функціональні ліжка, кондиціонери, душова та туалет. А ще сучасна система виклику персоналу. Пацієнтка натискає на кнопку біля ліжка, медсестра реагує миттєво, адже має спеціальний браслет та оповіщувач.
Де би вона не знаходилась, навіть якщо вона виходить з відділення, в неї завжди є номер палати, і вона бачить, яке ліжко її викликає. Якщо вона знаходиться на посту, в неї є оповіщувач, окрім годинника, і вона може зразу ж бачити, ви зараз побачите, 207 палата, перше ліжко. Це саме вібрірує на годиннику. 207 палата, перше ліжко.
Дві палати обладнали для жінок з інвалідністю, ще дві для перебування сімейних пар. Придбали для відділення і новий апарат КТГ, тож тепер лікарі можуть одночасно моніторити стан плоду трьох вагітних. Загалом відділення розраховане на 32 ліжка, і тут постійно є пацієнтки. У період пандемії COVID-19 було багато жінок з ускладненнями коронавірусної інфекції, зараз із наслідками пережитих стресів.
За рік проходить у нас близько тисячі пацієнтів, яким ми надаємо допомогу. З війною набагато збільшилась кількість пацієнтів, враховуючи стресову ситуацію, враховуючи те, що сім'ї не разом знаходяться. Ось, і дуже багато зараз є загроз передчасних пологів, загроз переривання вагітності, є різних патологій інфекційних моментів, пов'язаних з багатовіддям, з маловіддям. Тому ми надаємо пацієнтам відповідну допомогу.
Упродовж вагітності жінки можуть потрапляти у це відділення кілька разів, говорять лікарі. Крім переживань, пов'язаних з війною, зростає кількість патологій і через те, що хмельничанки стали пізніше народжувати.
53 було. Тобто це зовсім інший вік, а це вже супутні захворювання, що би ми вже не казали. А це вже якийсь емоційний до того стан, а це діти вдома, а це чоловіки, які воюють, а це тривоги. Не завжди це позитивні емоції, з якими вони саме в це відділення потрапляють. І вони хоча б від зовнішнього вигляду, від того комфорту, що є. Да, ми не наближимо це до рідної будівлі, да, там, до рідної кімнати, але максимально комфортні умови. Як могли, так зробили, ну і вийшло вроді як навіть дуже непогано.
Відремонтувати відділення патології вагітності міського перинатального центру вирішили торік. Крім того, що воно змінилося ззовні, тут замінили і всі комунікації.
Роботи тривали тут менше року, нам вдалося повністю оновити все відділення. Вартість цього ремонту понад 7 мільйонів гривень. Це все кошти міського бюджету, тому дякуємо платникам податків. Це те все, що ми хотіли. Це максимально нормальні, комфортні умови, які має бути в нормальному медичному закладі.
Тим часом у міському перинатальному центрі, де від початку року народилося 1633 дитини, мріють про оновлення ще й після пологового відділення. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.